Черговий пікап для штурмовиків передав колектив підприємства Муніципальної варти Вінницької громади. Повнопривідний кросовер допомагатиме нищити ворога бійцям однієї з десантно-штурмових бригад. Машина повністю на ходу. Пройшла діагностику ходової та налагодження технічних частин автомайстрами С Т О. Має нові колеса. Також разом з автівкою на передову передали маскувальну сітку. Інспектори муніципальної варти на постійній основі допомагають у зборах для військових, адже багато працівників підприємства нині на фронті.
Колектив муніципальної варти вчергове долучився до збору коштів. Ми традиційно це робимо раз в кілька місяців. Зібрали певну суму коштів і придбали даний автомобіль Nissan X-Trail, яку ми плануємо передати сімдесят першій бригаді, саме бійцям сімдесят першої бригади. Ми вже це не вперше ми автівку передаємо, робимо це періодично, тому от даний автомобіль передаємо. Ми також спільно з гуманітарним штабом долучаємося до таких акцій і намагаємося пришвидшити таким чином перемогу нашої держави.
Готувалась до бойових.
Автомобіль стовідсотково обслужений. Ходові частини, двигун, електрична частина, все перевірено фахівцями. <clears throat> Тому я можу з певністю сказати, що вона технічно справна і готова працювати по тим завданням, які будуть стояти перед нею, а ставити будуть бійці, це виконувати там підвози особового складу чи якісь інші матеріальні засоби. Тому я думаю, що повнопривідний автомобіль, тим паче тут нова гума влаштована, воно буде чітко слугувати.
Її призначення будуть заключатись в тому, що ми як взвод зв'язку забезпечуємо зв'язок, це е, установка ретрансляторів, налагодження зв'язку між загоном та дружніми силами та забезпечення безперервного живлення. Тобто зв'язок має бути завжди. Забезпечується і самим загоном, але оскільки дуже багато завдань, інколи приходилось і власним транспортом. Є в нас, але, ну, звісно, потреба, потреба була великою і залишається і досі.